Дуже багато робіт на сьогоднішній день в нашій державі виконують волонтери. І ось сьогодні волонтерська група культурологічної асоціації «Новий Акрополь» працює у Золочівському замку. І працюють вони у найстарішому парку Золочева, це італійський парк в комплексі Золочівського замку. З цим парком є дуже багато проблем, бо фактично він є без господаря. Територія належить управлінню охорони історичного середовища, а музей-заповідник орендує в них тільки те, що є безпосередньо за мурами. І не вистачає зусиль тримати цю всю територію в належному стані. Тому на сьогоднішній день ця частина парку має такий дуже неприглядний вигляд. І ось волонтери, як завжди, з різних регіонів України приїхали, аби допомогти нам, золочівцям, навести трошки ладу. З цією організацією ми співпрацюємо вже дуже давно. Перша наша зустріч відбулася в дві тисячі другому році. Вони приїхали сюди подивитися наші замки, а згодом приїхали, запропонували свою посильну допомогу. Тоді їхня група, Гея вони називали себе, це така група по очищенню території від сміття, працювали в Поморянському замку і очистили наше джерело. Вони також працюють в різних регіонах України, зокрема, багато прибирають сміття і в Карпатах, в тому числі, і на Говерлу їздили. І ось вони знову у нас і знову працюють, і ми за це їм дуже вдячні. А зараз ми поспілкуємося з учасниками волонтерської групи, з Аліною і з Оленою, і вони нам кілька слів скажуть про себе і про свою роботу.
Доброго дня. Ми є волонтерами культурної асоціації «Новий Акрополь». Це культурна асоціація, в основі якої лежить філософська школа та практика філософії. І одна з таких практик – це є наша волонтерська діяльність, і вже багато років поспіль ми допомагаємо замкам, замкам Львівщини, в тому числі Підгорецькому, і от у цьому році ще Золочівському, так наводити красу.
Ця робота не є проста, але я вважаю, що дуже потрібна. Потрібна як замкам, так вона потрібна і людям, які тут відвідують, тому що краще видно і сам замок, і ту красу, яка була тут колись. Так само це цікаво і нам. Ми тут здобуваємо новий досвід, тому що багато з нас із великих міст, багато хто не має городів і дач, і така робота корисна для здоров'я, можна так сказати. Плюс ще робота над собою, щодо терпіння, щодо витримки, і гарна нагода поспілкуватися, або бути всім разом. Гарна, гарна можливість провести відпустку з користю.
І скажіть, будь ласка, з яких регіонів України ви приїхали?
У нас тут є представники шести міст, зокрема зі Львова, Києва, Дніпропетровська, Запоріжжя, Харкова, Одеси.
Одеси.
Так. Ще у нас були з Миколаєва, здається.
Так, з Миколаєва були.
Так, та, та.
Так. Загалом більше ніж сорок п'ять волонтерів. Хлопці зараз працюють на території Підгорецького замку.
Дякую.
І вам також.